Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, продовжуємо грати в хойку. В хойку, так, вперед. Я! О, по-перше, османи капнули, приємно. Завжди приємно. Так, тут ми доб'ємо їх автонаступами. Сподіваюсь, що ми впораємось з цим, маємо впоратись. Тут не прям багато військ, я не бачу, щоб занадто багато військ було. Типу 4 тут, 1 тут, це не серйозно. Якщо я це рознесу, то ми можемо це перекинути на основний фронт. Дивіться, сюди русня ще такої. Якщо вона швидше за нас зайде, це буде як мінімум неприємно, знаєте що? О, ні, все під контролем. На, тримайте ось так, всі сюди. Так, нехай русня намагається проатакувати. Нехай самовб'ється, тому що я не хочу, щоб по ітогу вони забрали цю провінцію. Не те, щоб це прям суттєво, але це неприємно. Вони продовжують атакувати туди. Так, також в нас неприємна ситуація складається ось тут. Бо нас зупинили, і зупинили відчутно. Хоч їх тут і небагато. Але автонаступ занадто дурний, щоб взагалі хоча б щось йому довіряти. Дослідження. 41-й. О, день 41-го. Це прекрасно. Далі. 24 дивізії ще готові. Якщо я ще захочу зробити, то скільки? 48? 72. Чи 96? 96 дивізій. Ні, не 96. 72 все ж таки. Бо тут ще 24. Не дратує те, що рахується, те, що вони атакують сюди. Не треба. Просто по ітогу вони зайдуть в цю провінцію. Так, треба спіймати момент, коли вони припинять сюди атакувати. Все. Сюди я атакую, не вони. Я. 24 дивізії, тримайте генерала. І ось приєднуйтесь на основний фронт. Так, посадка польових командирів, ще одного наймаю, прекрасно. Виробництво. Типу, не вистачає всього, але всього вистачає. У мене резина навіть є. Поки є резина, ми збільшуємо виробництво авіації. Три сюди, три сюди. Так, концентруємось на цьому фронті. Отут ми зможемо звільнити багато своїх військ. Варно. Чорне море майже повністю моє. Це завжди приємно. Давайте 5 в ППО і 5 в допобладнання військових заводів. Так, там в США розібрались трохи. Між собою ще більше розібрались. Так, сюди. Далі ось так можна по півночі. Я б хотів розраховувати на прорив по півночі. Ти другу провінцію підеш з підтримкою звідси. Ти третю провінцію підеш, тим самим взявши Софію з підтримкою звідси. По ітогу ось так виглядає прорив додатковий. А, чого тут не вистачає? Ось чого. Авіації в Болгарію саме. Є. Приємно. Так, перше, вже 4 січня, на не знаю. Якийсь бонус 42-й. На. Обчислювальна машина. Так, перша провінція пішла. Ріга капнула. Знову Скільки разів Ріга капнула? Так, друга провінція пішла, третя провінція пішла, все. Їх захист, ну, не прям посипався, у них тут щось. Саме в цих трьох провінціях багато дивізій стоїть. Так, радіо. Тут є місця для вигідного наступу, до речі, якими треба скористатись. Бо ми так зменшимо фронт, це важливо. Напевно. Або неважливо, хто його знає. Короче, ви просто атакуйте максимально агресивно, колись доб'єте їх. Вільні фабрики. Це приємно, але де забудовуватись? А вже ж є де забудовуватись, але я б хотів 7 одночасно територій треба забудовувати. Ого. Побачив. Луганськ. Тебе раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось так. 7 територій. Починаємо з Луганська. Ще один цивільний, два військових. Далі Павлоград. Два цивільних, два військових. Полтава. Три цивільних, три військових. Коротше, не розумію, як правильно прочитати тебе. Так, далі. Переєслав. Коротше, збудовуємось. У нас промисловий потенціал ще величезний. Якщо навіть не брати до уваги новозахоплені провінції. Ой, я щось тут. Блін, з Німеччини дуже складно. Ось тут. І мені здається, саме через це тут русня проходить, тому що Німеччина на мене відволіклась. Тому що вона справді багато дивізій на мене поставила. А дивізії ж не звідки не беруться. Вони звідкись їх прибрали, значить. Якщо вони змогли їх на мене поставити. Це жахливо. Так, ну слухайте, ми досить глибоко в Болгарію змогли зробити прорив. Достатньо глибоко. Як красиво, подивіться на це. Один концентрований проривчик, як далеко зайшов. От тут у них і так гори, так ще й купа укріплень. Додатково до цих гір. Так, поліпшив ППОшку. Це завжди непогано, але у нас піхотка зараз. Досліджуємо. Ми майже зайшли в Софію, я не дав вам їм все. Я не дав їм підвести підкріплення. Як ви там? Давайте ось так. О, Болгарія зараз капне. Бам! А болгарські дивізії велику частину дивізії ось тут складали. Тепер ще легше буде їх давити, вичавлювати. Ну, автонаступом не піти все одно. Як я з самого початку планував, просто відправити автонаступ. І що ми зможемо взяти все автонаступом? На жаль, ні. На жаль, все не так просто. О, все, з вами ми розібрались. Давайте тебе в цю армію. І сюди. Або ви повертаю сюди і докину сюди. Щоб ми тут ще щільніше були. Так, тут атакуємо. Усюди одночасно. Просто тому що можу. Так, так. Натримай, ще щось беру. Передав ми їх далі. І щось тут не дуже приємно. Ну, ще піхотку поліпшуємо. Ой, непогано.
Зупиняємось. Даємо їх ми посамовбиватись об мене. Тепер в контрнаступ. Ой, а так покраще, бачите? Одну дивізію сюди, одну сюди, одну в підтримку. Так неприємно тут заважають. Але ось сюди в укріплення я зайшов. Ха. Ні, куди ви пішли? Тут просто багато дивізій, 7 дивізій в одній провінції, вони збираються швидко уходити? Ні. Все не так просто. Я вас просто буду тут затримувати. Щоб у вас просто не було можливості відновитись, щоб ви навіть не думали про те, щоб відновитись. Литва капнула, на жаль. Ні, ну тільки не це, тут з'являється кордон зовсім. Німеччина, приведи сюди побільше військ. Чому це жахливо? Поясню. Тому що з'являються ось такі фронти. І зараз також тут з'явиться щось подібне, ні? Ай, це жах, це пекло, мені це не подобається, мені це не подобається. Ну, я їх тут, здається, роз'єднав, або майже роз'єднав, що глобально, в принципі, та й немає різниці. А тут оточив. Не майже оточив, я тут їх оточив. Без портів. Ой, тут мене якби мене не оточили, але я зараз швидко підійду. Так, все прекрасно. Ну ви знущаєтесь, подивіться на це. Ось чому я серйозно 41 дивізію. Ось сюди. Чому так диспропорційно вони привласнюють? Ну, подивіться, тут майже нікого нема. Ви 41, сюди. Повертайтесь. 15 дивізій тут з головою вистачить, повірте мені. Просто воно через це може падати весь кордон. Через це воно може впасти ось весь цей кордон, через ось таку фігню. Ого. Ви ще 16 відправили. Чому так багато? Повертайте. Нащо так багато там військ? Бот, скажи мені. Так, протитанкові. Так, тут закриваємо оточення потрохи. Тут, в свою чергу, давимо їх далі. Давимо актив. І так, по Греції йдемо вперед. Так, в мене свій план. Вперед. Давимо їх. Тут давимо, тут давимо, тут давимо. Ми не даємо їм відновлюватись. Вони максимум можуть відступити і потім назад відступати. Ну все, там вони посипались, тут вони також зараз посипляться. Мені хочеться в це вірити. Ой, тут вони навпаки молодці, вони відбиваються. Правильно робите. Молодці. Ну, по-хорошому підготуватися, піти на русню війною. Поки вони воюють з Кайзер. Прикол в тому, що тут уже Франція пробивається. Це неприємно. Це буде складно. Так ви хоча б. Білградський пакт, з ким воюєте? Ой, ви молодці, але я вас також на вас піду війною, скоріш за все. Як неприємно, як прикро, я не хочу. Не хочу так боляче робити тим, кому не хочеться боляче робити. 80, так. Так, сюди зайдемо? Скажіть, що зайдете. Подивимось. Зайдуть, буде хорошо, не зайдуть, ну, неприємно. Що, раз, два, три. Вперед. Ну тут, де в нас Тут гори. І автонаступ відправив гарно. Це буде складно. На, винищувач дешевше зробимо. А, до речі, авіація. Сюди. Перекидаю ближче, літайте сюди. І чому ви не А, це тактичний бомбардувальник. Так це ж не винищувач. Ось два винищувачі. Сюди. Перевага. Сюди 400 можна. Винищувачів нема. У мене нема ще авіації? Є. Це виключно винищувачі. Сюди. І будете в грецький регіон. Літати. Ні, не візьму перевагу. О, беру потроху. Прекрасно. І тут головне зараз в першу провінцію зайти. Ну, 99, ви знущаєтесь? 97, 99. А, зачекайте, ні, не зупиняємо, тут дві дивізії тільки лишилось. Ну, добивайте вже їх. І давайте ось так. Все. І в сусідню провінцію атакуємо. Через shift сюди, все, ми проб'ємось. І зробимо красиво там. Прекрасно, тут. Ой, все, ми зайшли далі. І зараз автоматично почали вглиб розширятися. Як прекрасно, подивіться на це. Ой, ой, Греція, ой. Прикол в тому, що ми затримали основні їх війська на початку, а самі йдемо вглиб. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду. Але хочу нагадати вам, що посилання в описі ви можете знайти та придбати мою гру, яка зараз зі знижкою всього 40 гривень коштує. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості придбати, додайте її до бажаного, а також додайте до бажаного DLC, яке вийде 1 серпня. За Ізраїль я буду вам за це дуже вдячний. Так, ну дивіться, тут ми їх добиваємо все. В 42-му року на рота інженерів. Так, Ісраїло пакт дуже близько буде до капітуляції. Далі лишиться тільки тут пройтись. Я вас... Як я вас ненавиджу, так на. Знову там фронт посунули мені. В тому, що вони тримаєте, якщо стільки дивізій, скільки зі мною на кордоні тримаєте, будете тримати проти русні, то ви спокійно витримаєтесь. Вони через мене посипались. Це, ну, треба визнати. Вони, на жаль, посипались через мене. Який мій внесок у війну? 27%. Більше, ніж русні, це прекрасно. Це найважливіше. Прикол в тому, що на кордоні зі мною вони все ще тримають багато дивізій. Вони не послабили фронт зі мною. Так, я бачу, у мене достатньо командного ресурсу, треба наняти ще одного генерала. Два вільних генерала. Мені треба хоча б... Ну, мені треба три. Мені треба, щоб було три вільних генерали. Так, ідіть сюди. Давайте капнути Грецію, Албанію. І буде прекрасно. Так, захищайтесь. Тут поляки захищаються. Так, намагайтесь. Давайте двох з вас сюди. Затримку більше. Так, я вас всіх повідкріпляю від ваших наказів, щоб власноруч вами керувати. Ти давай ще одного. На затримку їх тут. Все. Я там, де треба. Ой, що? Що я зробив? Я не хотів. Ви вдвох. Сюди чи shift сюди? О, Греція капітулювала. Все. Треба просто їх тут добити. І добити ось тут все. Так, я прекрасно. Я молодець. Сюди протокувати все ще не можемо. Шкода. Шкода.
Я тут бачу щось приємне. Чи зможу я аж так пройтись? Припустимо, аж до Олександрії. Сюди ще вигідний наступ. Так, давайте добивайте їх. І тут у нас лишається Білградський пакт. Ой, як прекрасно. Потім сюди перекину свої війська і будемо атакувати тут. Давайте в деяких провінціях намагаємось зробити цей вигідний наступ. Нам не вдається. Зупиняємось. Наш модель штурмовиків там бонус. Байдуже. Бейрут. Вони захищають Бейрут. Більш-менш непогано захищають Бейрут. Так, продовжуємо атакувати, не даємо їм укріпитись в Бейруті. Давайте ж 100 штурмовиків, 100 винищувачів. Сюди. Може, цього вистачить. Вдруг то вистачить. Цього вистачає для підтримки мінімальної хоча б. Окей, ви. Ви в свою чергу. Проблема у вас шістьох. Давайте ви шість. Ідіть до цієї армії. Зараз зрозумієте чому. Так, відкріпитись сюди. Відкріпитись сюди. Ось так. А 6 з вас сюди. Все, і тепер вас двох можна спокійно сюди додавати. І ставити на загальний наш фронт. А. Ой, тут три армії. Тут звільняється три армії. Тут справді три армії було, тут три армії було. Таким чином, ми зараз сюди підведемо що величезну кількість дивізій. Ви знущаєтесь наді мною. Так, окей, давайте добиваємо їх тут. Знову по одній дивізії, по дві. Ну ви знущаєтесь. А, видаляю, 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 видаляю. Це буде окреме пекло для мене. І по ітогу вони ось 40 дивізій сюди. По 40. Ось тут 80 дивізій навколо тебе, 80 дивізій навколо тебе. Та ви знущаєтесь, нащо ви створюєте фронт? Я не воюю з ними. Не треба тут фронт робити. Не дратуйте мене. Давайте швидко розберемось з ними тут. Ну ось по ітогу мене відбивають. Чому? Тому що, ну, тут по ітогу одній дивізії стоїть. І то без організації, тому що вони переорганізовуються постійно. А тут скільки? 120 дивізій. Навколо цих двох провінцій 120 дивізій. Що, мені просити право проходу військ, просто щоб не було... Справді кажучи, так. Треба попросити проход військ, щоб не було цього багу. Таким чином я повністю зараз позбудуся цього багу. Але через те, що ми маємо право проход військ, через них тепер деякі провінції, які ми, наприклад, на кордоні з ними захоплюємо, будуть їм переходити. Просто тому, що ми маємо право проходу військ з ними. Це дратує. Але таке буде. Знову ж, мене тепер відбивають по ітогу. По ітогу мене відбивають. Який це бред, який це бред. А, добивайте їх тут. Будь ласка, всі швидко на позиції. Давайте ось так скасувати. Вантажівками і швидко. Тобто, щоб ви розуміли, половина всієї моєї армії буде стояти навколо тебе. Все, чесно кажучи, байдуже як. Просто захопіть їх. Вперед. А, це, до речі, Сараєво пакт. Там все сараєвські війська. Ще 72 дивізії. Вперед. Сюди. Так, три генерала. До цього фельдмаршала. Тримай наказ. Ой, тримай по генералу. І також станете ось тут. Прекрасно. А, до речі, паняшки. Замінюю на військову поліцію. Повні землі. Контролюють з паняшками.
Так, зараз, дивіться, у нас на гарнізон уходило 466 тисяч. Зараз воно подумає. 275 тисяч. В два рази зменшили кількість гарнізону. В два рази. Все, давайте добийте їх тут, будь ласка. Так, зараз ми тут повернемось, вирівняємось, і все буде нормально. Але так, я Будапешт здав по ітогу. Який це бред. І нащо ставити фронт? Нащо ось сюди ставити? Як ви дратуєте? Як ви дратуєте? Що ж, на цій дратуючій миті <laughs> я закінчу це відео. Ми зробили дуже непогано. Ну да, ми багато зробили, дуже багато. І наступне, що ми будемо розносити, це русню. Після того, як з Німеччиною розберемось, судячи за все. Давайте ось так відокремимо все. Поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!